Весіння пора у Києві особливо красива. Це час прогулянок, відвідувань культурних заходів, театрів та музеїв. Кожен українець принаймні один раз чув про музей імені Тараса Шевченка, Київську картинну галерею або, наприклад, музей історії Києва. Такі визначні культурні пам'ятки ніколи не залишалися без уваги туристів. Але є і місця не менш цікаві та історично значущі, існування яких викликають захоплення навіть у місцевих жителів. У цьому випуску ми розкажемо вам про таку особливу пам'ятку. Ну що ж, вирушаємо? Не дивлячись на те, що наше місце призначення знаходиться у житловому кварталі, більшість дороги ми провели на природі, у парковій місцевості в районі Нивки. Прямо зараз ми крокуємо цією лісовою стежкою до одного маловідомого, але дуже тематично актуального місця для сьогодення – до музею декомунізації. Цей музей під відкритим небом ви легко знайдете за адресою вулиця Наталі Забіли, одинадцять А. Цікавий факт, не всі місцеві жителі знають про існування такого музею. Здається, це звичайний житловий квартал, але пройшовши декілька метрів далі, від емоцій хтось аж підстрибував. Інтрига, інтрига. І ось ви побачите перед собою ощадкасу часів ес ер ес ер та бюст Леніна, виконаний в українському патріотичному стилі. Це і є імпровізований, креативний вхід у музей декомунізації. Про цей неофіційний музей немає ніякої інформації навіть в інтернеті. Відомо лише те, що він побудований місцевими ентузіастами, які теж залишаються анонімними. Одне ми знаємо точно – сюди варто потрапити, і далі ви побачите чому. Першим атрибутом минулого стала телефонна слухавка, яку прикріпили до ощадкаси. Звісно ж, я не втримався і скористався нагодою перенести вас у вісімдесяті роки минулого століття.
Як тебе не любити, Києве мій. Алло, Галиночко, сьогодні ми празднуємо з тобою на Хрещатику, бо в мене підвищення аж на двадцять рублів. Чекаю тебе, люба. Сам музей налічує більше тридцяти різноманітних бюстів, скульптур та елементів радянської техніки. Щоб ви розуміли масштабність деяких експонатів, я підійду до них поближче. Як ви вже встигли помітити, більшість скульптур – це бюсти Леніна, так званого батька пролетаріату. Як добре, що в Україні позбулися культу цього кривавого тирану. А от наші хворі сусіди дотепер поклоняються неживому діду, який майже сто років лежить в мавзолеї. З цікавого реквізиту я побачив радянську військову каску та протигаз, електричний вентилятор, перший радянський телевізор К В Н сорок дев'ять та кумедна несподіванка – золотий унітаз, схожий на той, який знайшли у Януковича в Міжигір'ї. Мабуть, одні з небагатьох переваг того періоду були ось такі автомати з газованою водою. А ось так виглядала поштова скринька часів Радянського Союзу. Ходять легенди, що ця скринька є магічною, і кожного двадцять п'ятого грудня, у день розпаду С Р С Р, сюди надходять потаємні записки з минулого. Звісно, що це жарт, але дуже цікавий факт. Окрім Леніна, тут ви побачите бюсти Карла Маркса, батька теорії марксизму, кацапського поета Олександра Сергійовича Пушкіна та інших діячів радянської епохи. В Радянському Союзі був величезний мінус – це партійна влада. Більшовики і комуністи будували країну на брехні, репресіях, переслідуваннях та пригніченні людської свободи. Тому така велика імперія зла, на щастя, прожила відносно недовго. Для когось цей музей став місцем ностальгії. А дехто приходить сюди, щоб на власні очі побачити жахливі наслідки тоталітарного режиму, культу особи та інформаційної пропаганди. В будь-якому випадку це все залишається у минулому. А ми стрімко йдемо вперед. Разом до перемоги! Слава Україні!